Для мене колектив – це моя друга сім'я, моя родина, це моя опора, підтримка. Це колектив професіоналів, однодумців, людей, відданих своїй справі. Це люди, на які я можу покластися, які я можу довірити будь-які задачі. Сама я з Вінниччини, з міста Могилів-Подільський, закінчила Вінницький державний медичний університет імені Пирогова. І так доля склалася, що я опинилась на Чернігівщині. З 2010 року я працюю в міській лікарні номер 3 і дуже рада, що я опинилася в цьому колективі. Це найкращі роки моєї роботи, мого досвіду і мого ставлення як лікаря і як завідуючої.
Вона людина команди, керівник з неї дуже гарний. Вона зуміла організувати свою роботу, починаючи з періоду 2020 року, коли був ковід, надання допомоги ковідним пацієнтам. Потім етап був вакцинації. У нас ця робота була дуже гарно організована завдяки Ларисі Вікторівні.
Це була моя мрія – стати лікарем і завжди допомагати людям. Добрим словом, порадою, лікуванням. Мені від того стає дуже тепло на душі, і я розумію, що я недаремно роблю свою роботу і хочу далі вдосконалюватись в цьому напрямку.
Лариса Вікторівна – це не тільки досвідчений фахівець, вона ще і справжній лідер для нашого колективу, яка завжди надихає колектив, підтримує кожного співробітника і створює ту атмосферу, в якому кожен із нас відчуває себе цінним і потрібним.
24 лютого моя робота стала для мене і прихистком для моєї сім'ї, і для моїх колег. Ми жили всі у сховищі, нас було 40 чоловік, із них 10 дітей. І всі ці жахіття, які відбувалися в цьому районі, багатостраждальному, в Бобровицькому, і то нам доводилося це пережити на собі. Поруч 15-те училище, там жило також у сховищі близько 300 людей. Вони також просили наших лікарів, ми туди ходили і надавали їм допомогу. Але тим паче я ще раз завдячую своєму колективу за те, що вони були такими мужніми. Ми також стали в цей момент єдиною сім'єю, єдиним цілим.
На період 22-го року, коли було повномасштабне вторгнення, команда, яка згуртувалася навколо Лариси Вікторівни, надавала медичну допомогу жителям району. Було Пропозиція колектив забрати в стаціонар, от, але вони відмовилися, розуміючи те, що треба надавати допомогу. А по-друге, що якщо оставити поліклініку без команди, то з поліклініки нічого б не залишилося.
Ми всі змінилися, пережили цю трагедію кожний по-своєму. Ми тепер лікарі не тільки цілителі тіла, але й цілителі наших душ, наших людей і збереження нашого ментального здоров'я.
Для мене, як для молодого спеціаліста, вона є справжньою натхненницею. Вона допомогла мені повірити в власні сили. Мені дуже важливо ту впевненість в собі, в яку вона мені дала, і яку відчувають пацієнти і мені довіряють. Тобто це в більшості це її заслуга.
Я мати двох дітей, старшому синові 23 роки, він навчався у Харкові на фармацевта. Другий син, йому 9 років, зараз учень 4 класу. І мій коханий чоловік. Це ті люди, де я знаходжу сили жити, розвиватися, гарно виглядати, бути коханою жінкою, бути гарною матір'ю. І без них не було б мене. Я люблю слухати гарну музику, дивитися цікаві фільми, а ще я люблю подорожувати, люблю фотографувати для себе на любительський фотоапарат, на телефон, потім проглядати ці фотографії <laughs> і згадувати ті щасливі моменти, коли ми були щасливі, я і моя сім'я. Мрія зараз у всіх одна, щоб нарешті наступила перемога, щоб наші воїни повернулися з перемогою до своїх родин, до своїх близьких, щоб в наших домівках було тепло, затишно, весело, тихо, не було більше суму, сльоз, щоб закінчилися всі ці жахіття, які нам довелося пережити.